Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки. Сьогодні у нас багатенько сверл. Так, це набір перший. 10 штук, 130 гривень. Набір другий. 10 штук, 200 гривень. Набір третій — це розгортки. 18 штук, 270 гривень. Набір четвертий сверла. 40 штук, 650 гривень. Набір п'ятий сверла під конус. 3 штуки, 55 гривень. Набір шостий мітчики. 13 штук, 200 гривень. Набір сьомий. 34 штуки, 510 гривень. Набір восьмий, 7 штук, 120 гривень. Набір дев'ятий, 29 штук, 500 гривень. Є ще такі сверла. Це набір 10, 85 штук, 1000 гривень, але є торг. Вони різні. Ще є такі напайки. Їх тут 71 штука. Які менші, які більші. І такі, і такі. 71 штука, ціна 710 гривень. Ще є таких два тримача. Цей 30 гривень, цей 25 гривень. Поїхали далі. Є такий колосник. Цільний, ціна 250 гривень без тріщин. Є такий ключ. Розмірів не видно. Він достатньо великий. Ціна 50 гривень. Є така лампа 250 гривень. Є такий мотор 1500 гривень. Якщо хтось щось розгледить, бо тут погано видно. Є ще таке точило, ціна 900 гривень.
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки. По всім питанням в Вайбері або по номеру телефону на екрані. Всім гарного вечора, до побачення.